Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Я знала, що ти прийдеш.
Скажи мені причину.
Я дійсно маю тобі розповісти?
Залиш паршиві виправдання на потім. Ти могла б легко ухвалити інше рішення.
Так, я могла б довіритися тобі і замість цього зрадити свою сім'ю. Але це був мій вибір. Хіба хтось повірить, що мій ідеальний хитрий старший брат вбив принцесу Омерти тільки через якусь пропозицію руки та серця? Хіба це не дивно? Мій брат порадив мені зробити цей шлюб безпристрасним, але я не змогла цього зробити.
Про що ти говориш?
Я була тою, хто вбив твою сестру.
Чому? Чому ти це зробила?
Ну, ми подумаємо, чому це я зробила? Чесно, я й сама не знаю. Я не відчувала особливої ненависті до твоєї сестри.
Виходить, ти вкрала і святий Грааль.
О Боже, ти вже довідався? Що ж, я гадаю, це було не так складно з'ясувати, хто ще міг вкрасти його в тебе. А ось анулювання нашого шлюбу. Але я ще не підписала його. Так що формально ми все ще є чоловік і дружина. Хоча вже трохи пізно, просто розглядай це як весільний подарунок. Будь ласка, дозволь мені померти, як твоя дружина.
Чоловік і дружина. Ти обманювала мене весь цей час та навіть вбила мою сім'ю. І все ж ти ще смієш говорити, що ми чоловік і дружина.
Дурень, ось що доводить, що ми законна подружня пара. Тільки подивися на драматичну сварку нашого подружжя. Я мріяла щодня перетворити це жахливе місце у море крові. Чи знаєш, що саме ти допоміг мені втілити цю мрію в реальність?
Я... Я міг би зробити все, чого ти побажала.
Мені шкода. Напевно, я весь цей час намагалася перевірити тебе і дізнатися, чи залишишся ти поряд зі мною до самого кінця. Це останнє бажання того, хто стоїть на краю прірви. Так що не зволікай. Я кохаю тебе.
А? Чому мені наснився такий дивний сон?
Тобі наснився нічний жах?
Чому він все ще лежить поряд зі мною? Невже ви так рано прокинулись?
Завдяки декому я ледве міг заснути. Тепер, коли ти прокинешся, давай разом поїмо.
Разом? Ми спали в одному ліжку, а тепер він хоче їсти разом?
Саме так. Тепер ми обідатимо разом. І якщо у тебе немає планів на потім, ну ми разом сходимо до святого храму. Я маю трохи часу сьогодні.
Тільки подумати, Айзек попросив мене поїсти з ним. Через жирну їжу та напружену атмосферу у мене було нетравлення шлунку, мене нудило. Чи хотів Айзек піти зі мною до святого храму, тому що хотів захистити мене, яка страждає через те, що ми ще не провели першу ніч разом? Але йому це невигідно. Крім того, серед священиків Арендела мають бути шпигуни Борджіа. Чи намагається він попередити цих шпигунів? Оскільки принцеса Романі у його руках, навіть не думайте про те, щоб обійти Арендела із боку. У чому ж причина? Рубі. Елен. Я чула, що ти збираєшся до святого храму з моїм братом. Так, це правда. Вибач, що турбую тебе в розпал підготовки, але є щось, що я хочу тобі дати. Що саме? Цей лист надіслано Рубі. Воно з Романії. Я подумала, що безпосередньо маю передати його тобі. Його відправив кардинал Валентино. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.